Сьогодні чудове гарне свято, Воздвиження Чесного Хреста. З одної сторони, це свого роду такий, ну, сум, навіть цей день піст такий особливий є. Але з другої сторони, це є знамено нашого спасіння. І цей світ, цей світ, в якому ми живемо, він має багато різних скарбів, різних дорогоцінних речей. Їх пильнують, бережуть одні, другі крадуть, треті ще там по-різному. Люди через це не раз втрачають життя, гоняться за тими цінностями, але найбільшою цінністю в цьому світі це є Христовий Хрест. Це є святі Христові тайни. Це є сам Ісус живий. Тому що Церква Христова народилася саме на Хресті. На Хресті. І ті дари, які дав нам Ісус, а через Нього Небесний Отець, Він дав нам небо через хрест, через Христові страждання, через Його кров, яка була на цьому хресті, скажімо, виллялася, і вона освятила цей хрест. Тому Ісус нам подарував дуже щось надзвичайно цінне. І все буде залежати від того, наскільки ми це зрозуміємо. Де нам шукати силу для життя, силу для поборення різних своїх чи хворіб, чи нещасть, чи бід, чи чогось іншого. Саме Христовий Хрест – це є потужна сила, могутня. Але з нього скарб, цю силу можна взяти тільки нашим серцем. Якщо серце закрите, і воно ще не ожило, значить дуже просто неможливо взяти цю силу. Апостол Павло у своєму листі до Коринтян, ми там читали, він каже: хрест для поган глупота. Коли апостол Павло зайшов на Ареопаг в Афінах у свій час, він там почав говорити про нового Бога їм, якого, скажімо, вони мали жертовник невідомому Богові. Вони почали його слухати, дуже-дуже слухали. Но коли він почав говорити, що Бог послав свого сина, і він був розп'ятий, ті почали реготати з нього і сказати: слухай, йди звідси.
Тобто вони не могли це прийняти, бо їхні боги ті, з того Олімпу такого просто нечувано взагалі, щоб хтось сказав, що нам Бог зійшов і почав страждати за людей. Такого в їхніх головах просто не могло бути. А Павло почав говорити саме це, що Бог, справжній Бог, єдиний, правдивий, не ті всі олімпійські всякі, там те, що люди придумали, де один з одним воювали, боролися, грішили, одним словом, багато там різних ті, скажімо, ті грецькі міфології. Але тут є справжній Бог. І Він по-справжньому любить. І Він по-справжньому цю любов проявляє для нас, щоб ми її побачили, як вона виглядає. Ісус про неї сказав, що немає ніхто більшої любові, коли своє життя дає за своїх друзів. І ось Бог показав своєму сині, як Він дає свого сина за нас, а син дає життя за нас. І саме на хресті. На тому хресті, від якого всі тікали, як тільки сказали про муку чи якесь розп'яття, то люди просто жахом тікали і боялися цього. А Ісус приймає це добровільно. Він хоче те, що для людей є найостаннішим, найганебнішим і найстрашнішим. Він хоче перетворити в цілюще джерело. І Він це робить. І тепер кожній людині дає можливість з того джерела черпати, але з Христового джерела. З того Христового Хреста, не будь-якого. І це є випробування для цього світу. Чому? Тому коли ми говоримо про хрест, треба людям повірити це. Бо якщо вони не повірять, вони, вони тікають від Христа, бояться Його. Але Христос дає нам можливість пережити нашу віру. Якщо ми від Христа не тікаємо, якщо ми цей хрест беремо і на собі назнаменовуємо, і коли ми хочемо з тим Христом жити в цьому, в цьому світі і у вічність увійти, значить тут є початки нашої віри. І цю віру нам треба ще більше розвивати, і ця віра нам буде більше відкривати цю таємницю Христа. І тоді для людини наступає дійсно велика перемога, тому що на хресті був переможений дух цього світу, смерть.
Христос нам дає можливість з Нього прийняти Його силу. І ця історія Христа дуже така, ну, розповідається про те, як, звичайно, коли розп'яли Ісуса, цей хрест кинули разом з іншими хрестами, аж коли наступив момент і десь до людей прийшло якісь такі думки віднайти цей хрест, де він є. Люди потребували, потребували. І ось мати Константина Великого, свята Олена, вирушила на пошуки цього хреста і саме стверджується, що вона його знайшла десь в половині четвертого століття, триста двадцять шостий рік, здається. Віднайшла, ну і там по-різному е, описується, як це е, визначали, чи то хрест Христовий, чи ні. Одні пишуть, що хвора людина була оздоровлена, другі, що померла, воскресла. В всякому разі, цей хрест в якийсь спосіб знайшли і визначили. І цей хрест почав дійсно, е, ну, нова хвиля ну, на хрестових таких навернень християнських було. Це щойно церква вийшла з підпілля, сюди, ну, Константин видав цей свій едикт, що дає право і е, людям визнавати віру свою, християнам. Вони почали там будувати храми, молитися, всі хлинули е, в Христову церкву, хтось з вірою, хтось так, щоб мати якісь становище. Ну, людський фактор, це завжди таке присутнє. Але тут хрест приходить, щоб знову, якби скажемо, стати таким фільтром, фільтрувати, хто наскільки цьому хресту здатний підкоритися, наскільки він здатний повірити цьому хресту, прийти і шукати через нього життя і спасіння, через хрест, не через якісь становища, не через якісь там е, бонуси або щось інше, а саме хрест, щоб люди почали усвідомлювати, якою ціною вони отримали спасіння. І де це спасіння треба шукати. Не в палатах царських, не в якихось там е, владі, грошах і всяке інше, а саме на хресті, тут, де кров'ю цей хрест политий, Христовою. Ісус дає людям можливість знову і знову усвідомлювати, зглиблювати свою віру.
Але це знову, бачимо, кинуло людей в якісь різні спокуси, різні, скажімо, такі єресі, тому що коли приходить світло, щоразу більше Христове світло, завжди проявляється душа людини більше, тому що світло глибше просвічує душу. Раз людина далека, скажімо, від, від віри, від молитви, ну, да, коли-неколи зайде до храму, але не дуже там сповідається, молиться, так собі, ну, вважає себе християнином. Ну, і каже, все, не вбив, не вкрав, нема гріха, все, нема що йти на, на, на сповідь або щось інше. Але коли ми починаємо вникати в своє життя, починаємо туди йти з Христовим світлом, тоді людина відкриває, що її душа не аж така свята, як вона собі думала. Але тій душі там такого є. І стільки треба часу і зусиль, щоб зробити якийсь порядок, що вона починає вже лякатися того свого нутра. Але їй не треба лякатися. Бог і так знає її нутро. Коли ми починаємо бачити своє нутро, це не тому, що Бог його не бачив. Ми його не бачили. І тому, коли ми починаємо глибоко жити з Христом Ісуса, з Його святими тайнами, які саме із Христа прийшли до нас, тоді ті святі тайни починають нам відкривати наше серце і душу. Але не для того, щоб нас засудити, для того, щоб нас зцілити. Саме сила Христа Ісуса через святі тайни зцілює, зцілює наші серця, щоб вони дозрівали для неба, щоб вони ставали чистими, щоб в них почало народжуватися Царство Боже тут, на землі, не колись там. Людина думає, ну, живе собі, як, як живе, а там колись вона хоче в Боже Царство вступити. Починається воно тут. Якщо людина буде тікати від Царства Божого тут, на землі, їй не буде дано в небес, небесах. І тому Ісус це все нам лишив, щоб тут почало зростати Царство Боже в наших душах. І наші серця тоді стають світлими, святими, чистими. Вони починають розуміти Бога, розуміти Його святу волю, починає розуміти таємницю Христа. І тоді ще більше людина хоче жити з Богом, вірити, і в кінці йде на жертву. А чому на жертву? Тому що у жертві проявляється любов. У жертві. Немає ніхто більшої любові, коли своє життя дає за своїх друзів, каже Ісус. Отже, коли Божий Син пішов на жертву, Отець пішов на жертву, що послав свого Сина. Ісус своє життя віддає. Це жертва за нас, за ближніх. І Він хоче, щоб ми були готові, бажали йти на такі, ну, кожен на свою жертву, яку Господь йому визначує в своєму серці. Ось зараз наші воїни, вони пішли на жертву за свій народ, за свою батьківщину. Це вияв любові справжньої. Це не є якась така, скажімо, ніяка або неякісна. Це є в очах Божих дуже могутня любов, де своє життя втрачають че за, за любов. І ось до цього веде хрест Христовий. Хрест з Христа дається сила. І тому, коли ми в цю молитву вникаємо, наша ця молитва нас ось починає по тій дорозі вести. І тоді людина перестає мати страхи, бо страх – це брак любові, каже апостол Іван. Брак єднання з Богом, брак Божої присутності. Там є дух цього світу. Чому? Тому що там мало світла з Христа. А чому? Тому що людина далека від життя з Богом. Але коли вона починає це життя вникати і хотіти жити з Богом, значить страхи зникають. Появляється прагнення жертви, тому що вона чує, ця людина, що від тої дороги жертви вона наповняється великою силою Божої любові, Божої краси. Вона чує, що це щось дуже цінне для неї. Вона бачить, що її душа стає повною, не порожньою. Душа стає повною. Це забезпечує хрест Ісуса. Хрест, який став тим скарбом. Були святі, які пригортали хрест до себе і говорили, це найбільший мій скарб. Навіть ось там є фігура Терези, як вона пригорнула цей хрест, і коли її ну, хвороба проявилася дуже сильно, так, скажімо, аж кров пішла, вона побачила ту кров зсередини, вона не злякалася, вона сказала: Ісусе, для Тебе я хочу своє життя присвятити. І вона зраділа від того, не увійшла в страх, що ось ну, небезпека втрати життя, загроза життю. Ні, вона дуже зраділа, що скоро вона з'єднається з Ісусом. І пригорнула цей хрест. Багато таких, ну, монахинь святих, які так тримають, десь побачите на образочку, тримають цей хрест, тому що їхнє життя – це була дорога Христа.
Дорога Хреста. Є така, ну, одна була Марта Робин, я вже про це говорив трохи десь раніше. І вона ще не оголошена святою, так, офіційно церквою, поки що це дослідження йде, але вже перші щаблі до цього її ведуть. Ось, вона заради Ісуса, заради Ісуса, коли вона була ще молодою дівчиною, почала чути хворобу тяжку, маючи різні плани, вона почула, що ті плани, ну, під загрозою, тяжкі хвороби. І дуже від того страждала. І тут Ісус дає їй зрозуміти, що це Його воля. Якщо вона прийме ці страждання, вона отримує великі ласки від Господа, а також спасе дуже багато грішників від, від прокляття, від смерті, ну, від, від, ну, від проклять просто, з гріха, від засуду. І вона тоді усвідомила, що це воля Ісуса. І вона це приймає радість, з радістю. п'ятдесят років нічого не їла, бо була паралізована і стравохід, і не ходила також е, так багато часу, не ходила. Е, останні двадцять років ще осліпла, не бачила. Від четверга до понеділка переживала муки Ісуса так, що зовні ті люди збоку, що були, її близькі, думали, що вона померла. Ну, на початках ще не розуміли, що відбувається. Думали, що вона померла, тобто входила в такі тяжкі моменти, що ніби все, вже не жива. І ось понеділок вона від того відходила, вівторок, середа приймала людей, які йшли до неї питати, як жити, як правильно, що робити в житті. Розумієте, люди, які ходили, які мали очі, які нормально чулися, споживали їжу, мали працю, усміхалися, приходили до неї питати, як правильно треба жити. А вона лежала в хаті і вчила людей, як будувати хату, наприклад. Майстри не знали, а вона їм пояснювала, як треба побудувати хату, розумієте? Вчила, як людям їсти готувати, наприклад, коли ті, що приїжджали. Як їм в своєму житті поступати. Тобто люди приїжджали з такими різними проханнями, а вона лежала в хаті, закриті штори, тому що світло дня її разило дуже, тому що вона, ну, коли переживала ті страждання, то кров йшла з очей, і ця кров вже так спекла її очі, що їй дуже разило світло. І вона не споживала нічого, крім Євхаристії один, в один тиждень. І це хотів Господь, і вона це прийняла до кінця життя.
Це був хрест, це був хрест. Вона любила це, вона не хотіла е, цього відмовитись. Хоч хотіла її там лікувати, але вона відмовилась. Вона сказала, що це її дорога. Вона хоче для Ісуса це присвятити. Так що потім навіть єпископи приходили і е, її думки, які вона мала, взяли це для потім, ну, творення певних наук і впровадження собору, який був Другий Ватиканський собор. Вона якраз в тому часі жила. Отже, це таємниця, це таємниця, де людина терпить такі муки і нічого не хоче, розумієте? Вона не хоче покращення навіть. Вона не хоче, щоб її життя змінилось. І коли в кінці життя її спитають, якщо би тобі так було ще можливо, ну, якби по-новому прожити, чи ти би вибрала такий самий, таке саме терпіння? Каже так. Що її заставляє так казати? Христовий хрест. Тому що він не просто кличе до муки хрест. Хрест кличе до наповнення Божою любов'ю. Але відпущення гріхів без пролиття крові не буває, Святе Письмо каже. Відпущення гріхів без пролиття крові не буває. Хтось мусить пролити кров, щоб комусь відпустилися гріхи. Ісус пролив, щоб нам відпустилися. І ось ця Марта Робин проливає свою цю кров терпіння, щоб спасти багатьох грішників. Наші воїни зараз на фронті проливають кров, щоб простилися гріхи нашого народу, які були перед тим і зараз. Скільки там абортів сталося на нашій землі, скільки тих зрад було на нашій землі, в нашому народі. І зараз ця пролита кров для того, щоб відпустилися наші гріхи, і наша країна визволилася від тих проклять, які лягли через когось. Це таємниця. Але хрест Ісуса робить чуда. І тільки нам треба трошечки потрудитися, не просто так пасивно, пасивно, ну, прийшли, ну, стали на молитву, ну, щось так. Щоб якісь слова промовити, це не то, а нам треба вникати в таємницю. Кожен на своєму місці, щоб зробив цей вклад. Хтось на фронті з автоматом, а хтось вдома з вервицею.
Хтось з Святим Письмом, хтось послужити ближньому, навіть тим пораненим, може матеріально допомогти, наприклад, тим, які втратили ноги, руки саме за, за нас. Отже, щоб кожна людина включилась ось цю жертву любові. Це хрест, це коштує. Але без пролиття крові не відбувається прощення гріхів. А як буде з тими, які просто, наприклад, там втекли з України? Втекли. Ну добре, втекли, не могли воювати, добре. Але якщо вони втекли зовсім і ніяк не хочуть включитися в ту справу, я просто з такими зустрічався. І ще дорікали Богові, чому він такий несправедливий по відношенню до них. Ось один чоловік приїхав тут, каже, чому такий Бог несправедливий? І зараз він не може виїхати, приїхав тут маму поховати, не може виїхати, починає перечисляти, що то це, Україна йому нічого не дала, і все, і, і зараз несправедливо його тримає тут. Ну, тобто людина нічого не зрозуміла, вона нічого, нічого не вникає. І так собі живе добре. А в кінці? А в кінці, коли Бог ставить людину на вагу, щоб зважити, скільки в ній любові, скільки в ній любові до Христа, усвідомлення Христа, що там вона, що там вона покаже, яка нам буде вага? Невідомо. Так що це для нас дуже важливо, щоб ми усвідомили, який Бог нам дає дар, яке значення має хрест Ісуса для нас. Хрест Ісуса для нас. Тому дякуємо Йому за Його дар, за Його милосердя, за Його любов. І нехай ця сила Христа нас рятує. Сила Христа укріпить наших воїнів. Сила Христа перемінить наш народ, щоб він почав думати правильно, а не тими думками, які привели до великої біди і взагалі до ну, багатьох речей недобрих. Отже, щоб сила Христа також для нас була тою дорогою, якою ми будемо триматися, не рятуватися, і щоб наша країна дійсно стала таким світлом в цьому світі, а світло від Христа. Щоб ми були тими, можна сказати, першими, хто розуміє силу Христа. В цьому і сила того першинства Божого. Каже Ісус, якщо хочете перші бути, то будьте слугами всім. А це хрест. Це хрест, це не просто. Не бажати панувати, а бажати послужити. Це хрест, це коштує. І це можна з віри тільки зробити, з любові. І головне, через силу Христа. Коли ми почитаємо про Мати Терезу, яка заснувала цей чин сестер милосердя, ці сестри святої Мати Терези. Ось, і коли журналісти її питали, коли вона там в Індії тим бідним різним людям помагала сестрами, прийшли і сказали: слухайте, що вам дає силу, що ви можете ось тут, в таких тяжких умовах служити тим людям? Вона нічого не пояснювала, взяла того журналіста, привела в капличку, показала Ісуса Євхаристію і каже: ось це Ісус, заради Нього ми це робимо. З Його силою, з Його допомогою. Якщо би Його забрати з нашого життя, то нас тут не буде. Ми цього не зможемо робити. Ось як вона відповіла. Що її заставляло? Любов до Ісуса. Любов до Христа. Нехай Ісус цьому прославиться, а ми, щоб не втрачали час, але наповнювали життя наше тою великою ласкою Божою, яка спливає для нас через Його животворящий хрест. Слава Ісусу Христу!